Якби ви знали, скільки я перепробувала рецептів млинців. Ну, дуже багато. І нарешті знайшла свій. Таким рецептом хочу сьогодні поділитися. Млинці виходять еластичні, ніжні, не рвуться і дуже смачні. Давайте готувати разом.
А тепер, господині, хочу вас познайомити іще з одним моїм кулінарним каналом. Канал називається «Домашня кухня з Галиною». На цьому каналі затишно, просто і смачно. Ви можете знайти безліч різноманітних страв на будь-який смак. Тут є і перше, і друге, і навіть десерти.
Підписуйтесь та насолоджуйтесь. В мисці я змішую яйця, сіль та цукор. Можна перемішувати вінчиком, а можна вилкою. Тепер до миски вливаю молочко і перемішую до однорідності, так щоб яйця змішалися із молоком. Потім поступово починаю додавати просіяне борошно в декілька етапів. Тісто має вийти гладке, еластичне. Тепер вливаю кип'яток, перемішую і на сам кінець додаю олію. І ще раз гарно перемішую тісто. Ось таке тісто має вийти, як на відео. І починаю обсмажувати млинці. Для першого млинця я завжди сковорідку змащую олією, потім я цього не роблю. Млинці дуже швидко обсмажуються на середньому вогні приблизно по тридцять секунд з кожної сторони. Обожнюю перевертати руками млинці. Хоч і трішки припікає. Кожний млинець я гарненько змащую вершковим маслом, так у млинців буде ніжний вершковий аромат. Можна з'їсти такі млинці хоч зараз, а можна завернути в начинку. Вибирайте самі. Скуштуйте такий рецепт, швидко, просто доступно і дуже смачно.